Сьогодні ми з вами закріпимо кольори, а допоможуть нам в цьому різнокольорові будиночки. Це будиночок червоного кольору. Це будиночок синього кольору. Це будиночок жовтого кольору. А цей будиночок зеленого кольору. А тепер ми з вами пограємо у гру «Посади квітку біля будинку за кольором». Біля жовтого будиночку ми посадимо квітку жовтого кольору. Біля зеленого будиночку ми посадимо квітку зеленого кольору. Біля синього будиночку ми посадимо квітку синього кольору. Біля червоного будиночку ми посадимо квітку червоного кольору. Молодці! Гарно пограли і пригадали кольори.